Христос посеред нас на календарі п'ятниця, 9 листопада. Сьогодні на літургії ми почуємо Євангеліє від Луки, де Спаситель говорить, що терпінням вашим спасайте душі ваші. Дорогі брати і сестри, час, в якому ми з вами живемо, складний та лукавий. І щоб спасти свою душу, ми повинні пройти через терпіння скорботи, випробування та смиренно нести свій хрест, який Господь нам дав.
Святою Православною Церквою нині вшановується пам'ять мученика Нестора Солунського, Фесалонікійського, а також преподобного Нестора Літописця. Народився преподобний у 50-х роках XI століття у Києві. Юнаком він прийшов до преподобного Феодосія і став послушником, а згодом прийняв і постриг. Преподобний Нестор завжди шукав істинні знання, які поєднував зі смиренням і покаянням, а мудрість знаходив у книгах, про що й писав: якщо старанно пошукаєш у книгах мудрості, то придбаєш велику користь для своєї душі, бо той, хто читає книги, бесідує з Богом або святими мужами. Тож у монастирі чернець ніс послух літописця. У 80-х роках він написав «Читання про життя і страту блаженних страстотерпців Бориса і Гліба», склав життя преподобного Феодосія Печерського, але головним його подвигом було складання впродовж 1112-1113 років повісті временних літ. Саме у першому літописному документі чернець-патріот викладає історію Русі. Сьогодні повість временних літ є найвищим творінням історичної вірності, духовної глибини і світової писемності. Преподобний Нестор Літописець відійшов до Господа близько 1114 року, заповівши печерським ченцям-літописцям продовжити свою велику працю. Нині його святі мощі покояться у ближніх печерах преподобного Антонія Печерського.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто носить імена Сергій, Андрій та Марк. Возлюблені у Христі, хочемо звернути вашу увагу на слова святителя Миколая Сербського. У це життя ти посланий не для того, щоб мати щастя, а для того, щоб його заслужити. А завтрашній день особливий для закарпатців. У наш край прибуває плащаниця Божої Матері. Зустріч святині у суботу, 10 листопада о 16 годині у Мукачівському кафедральному соборі на честь ікони Божої Матері Почаївської. А 11, 12, 13 листопада плащаниця перебуватиме у Свято-Христовоздвиженському соборі міста Ужгорода. Поклонімся святині!